Серіал «Юнацтво» здобув шалений успіх за лічені тижні після прем'єри. Критики називають його чи не серіалом десятиліття. Прем'єр Британії Кір Стармер зізнався, що дивився серіал разом зі своїми дітьми, і що цей досвід був дуже важким, але важливим.
But it shows how easily our children are drawn in, and they are children. That's the other thing that's very, very striking. These are children.
А британський уряд навіть підтримав ініціативу показувати серіал у школах. Усім привіт! Ви дивитесь шоу «Культуримо» на Суспільне Культура. Мене звати Валерія Пастушенко. І у цьому випуску поговоримо про феномен серіалу «Юнацтво» від Netflix, який за майже місяць переглянуло понад шістдесят шість мільйонів людей у всьому світі. Чому ж «Юнацтво» наробив стільки галасу за такий короткий час? Сюжет зосереджений на тринадцятирічному підлітку, якого звинувачують у вбивстві однокласниці. Автори серіалу порушують болючі теми від онлайн-радикалізації молоді до кризи маскулінності. І роблять це настільки майстерно, що вже після прем'єри його почали обговорювати на найвищому рівні. Як ви вже зрозуміли, його дивиться навіть прем'єр-міністр Великої Британії. До речі, на думку того ж Стармера, така потужна драма допоможе підліткам краще зрозуміти наслідки мізогінії, небезпеки онлайн-радикалізації і важливість здорових стосунків.
The devastating effect of misogyny on our society, very powerful. The dangers of online radicalisation and this sense of young people being on their own very often in their bedroom or wherever.
У багатьох школах Великої Британії вже провели спеціальні уроки за мотивами серіалу, де учні та вчителі обговорюють побачене в надії, що такі виховні години точно запам'ятаються. Серіал розпочинається зі злочину, що шокує усе місто, адже тринадцятирічний Джеймі Міллер жорстоко зарізав свою однокласницю Кеті. Поліція з самого ранку вривається до будинку родини Міллерів, де зненацька застає переляканого підлітка та усю його родину. Його батьки та старша сестра вражені не менше за поліцію, адже їхній син ніколи не подавав тривожних сигналів. Родина Міллерів зображена звичайною британською сім'єю, де батько працьовитий чоловік, який зранку до ночі на роботі, а мати менеджерка магазину. Вони не суворі тирани, не зловживають алкоголем, тобто, на перший погляд, звинувачувати батьків приводу немає. Як і психологиня в третій серії, ми уважно придивляємося до батька хлопця. Він наче імпульсивний і може поводитись агресивно, але водночас серіалу ми розуміємо, що він любить і поважає свою дружину і ніколи не бив дітей. А з розмови зі своєю дружиною в останній серії навіть стає зрозуміло, що агресивні епізоди протягом серіалу – це ще й не характерна для нього поведінка. Але, власне, це було принциповою задумкою авторів – показати, що трагедія могла статися у будь-якій сім'ї, яка, на перший погляд, видається благополучною і щасливою. Протягом серіалу ми бачимо, як наляканий та мовчазний хлопчик поступово скидає маску наївності і проявляє всю приховану злість. А у центрі сюжету спробу віднайти мотивацію хлопчака скоїти такий тяжкий злочин. Адже Джеймі не зазнавав насильства, не був жертвою явного цькування чи травми саме вдома. Але серіал не дає простих відповідей і нічого не спрощує.
Сюжет юнацтва взятий з життя, але він не списаний з якоїсь конкретної події, а є збірним образом кількох ситуацій. Автори Джек Торн і Стівен Грем створили історію під впливом кількох вбивств підлітків за останні роки у Великій Британії. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році дванадцятирічна Ава Вайт була зарізана чотирнадцятирічним хлопцем у Ліверпулі, а у вересні дві тисячі двадцять третього п'ятнадцятирічна Еліана Андам загинула від ножа підлітка у Лондоні. Та й взагалі кількість нападів з ножами зросла на вісімдесят відсотків за останні десять років. Натомість у соцмережах поширились чутки, що нібито юнацтво – це екранізація реального випадку. Один блогер з правими поглядами Ієн Майлз Чонг написав гнівний твіт, звинувативши авторів у так званій антибілій пропаганді. Мовляв, вони взяли реальний випадок, де вбивцею був мігрант, а зробили злочинцем білого підлітка. Це абсурдне твердження раптом поширив сам Ілон Маск, підхопивши цю теорію змови, не першу і не останню. Детальніше про те, як божеволіє Ілон Маск, можна подивитися у цьому відео. Так, мільйони побачили цю дезінформацію. Почався шквал коментарів, де одні користувачі стали поливати серіал брудом за перекручення фактів, а інші кидались захищати, наводячи реальні дані. Джек Торн і Стівен Грем не лишили це без відповіді. В інтерв'ю і подкастах вони наголосили, що ні одна частина юнацтва не базується на якомусь реальному вбивстві, а звинувачення у расовій пропаганді – це повна нісенітниця.
We're not making a point about race with this. We are making a point about masculinity. We're trying to get inside a problem.
Попри випади хейтерів, репутація юнацтва від цього не постраждала, а скоріше навпаки. Журналісти навперебій хвалять гру акторів. Особливо дебютанта Овена Купера, який зіграв Джеймі і виконав неймовірно правдиве перевтілення із зляканої дитини у розгніваного фанатика. А також Стівена Грема за, напевно, найсильнішу роль у його кар'єрі, від якої просто розривається серце. Кінокритики та експерти прогнозують серіалу навіть номінації на Бафта і Еммі, а це лише початок року. Словом, «Юнацтво» став не просто серіалом, а реальним соціальним явищем. Однією з центральних тем серіалу є інцели. Це чоловіки, які озлоблені на жінок через свої невдачі у особистому житті. Серіал досліджує цю субкультуру через переживання персонажів. І це ми добре бачимо у третій серії, де психологиня розмовляє з Джеймі про його погляди. Хлопець бреше, що мав інтимні стосунки з дівчиною, щоб здаватися більшим чоловіком. І дуже нервово підкреслює, що він не гей. Він себе ненавидить, називає страшним, але водночас винить дівчат у тому, що він їх не приваблює. Видно, якою спотвореною стала його уява про те, що значить бути чоловіком і як можна поводитися з жінкою. Юнацтво дуже чесно і водночас страшно демонструє цю кризу маскулінності і попереджає, що такі розгублені хлопчики можуть наробити біди, коли в гру вступає філософія токсичної маскулінності.
Автор сценарію Джек Торн зізнався, що за порадою колег заглибився в інцел-форуми і був вражений. Я не очікував, що швидко зрозумію привабливість цього чоловічого інтернет-світу. Якби я сам був ізольованим підлітком, то, мабуть, теж знайшов би там відповіді на свої комплекси. Серіал наочно показує, як працює ця логіка. Одинокий хлопець чує від купи анонімів, що вісімдесят відсотків жінок обирають двадцять відсотків чоловіків, і що світ нібито побудований проти звичайних хлопців. Джеймі починає їм вірити. Його світогляд формується під впливом відео та постів, які нав'язують право брати від дівчат те, що хочеш, силою, якщо не дають добровільно. У стрічці прямо звучить ім'я Ендрю Тейта, колишнього кікбоксера, скандального блогера і так званого коуча, відомого своїми відверто мізогінними поглядами. Він пропагує стиль життя чоловіка з високими цінностями, заохочуючи чоловіків зосереджуватися на багатстві, фізичній формі та домінуванні над жінками. Зараз, до речі, Ендрю Тейта судять у справі про торгівлю людьми. Детективи згадують Тейта, намагаючись зрозуміти мотив Джеймі, і дивуються, наскільки глибоко ідеї жінки-об'єкти проникли у свідомість дітей. Цікава деталь, що саме підлітки у серіалі не називають імені Тейта, бо для них його наративи вже стали буденною фоновою частиною культури. Вони вже навіть не розуміють, де джерело того всього. Як і те, що для дорослих синя і червона пігулки – це відсилка до «Матриці».
You take the red pill. You stay in Wonderland.
І так, ще однією проблемою серіалу є розрив поколінь. Юнацтво гостро показує прірву між світом підлітків і дорослих. Поки батьки думають, що контролюють життя дітей, насправді значна його частина прихована за екраном смартфона. У серіалі є знаковий момент, де детектив, розслідуючи справу, раптом усвідомлює, що нічого не тямить у підліткових інтернет-переписках. І навіть не розуміє сленгу в коментарях. Згадайте, що на початку розслідування він думав, що вбита дівчинка Кеті і Джеймі дружили через те, що вона лишала йому приємні, на його думку, коментарі. І ніяк не розумів мотиву злочину, і що взагалі могло розізлити хлопчика настільки, що він залишив на тілі дівчинки сім ножових поранень. І тільки після розмови зі своїм п'ятнадцятирічним сином Адамом картинка починає складатися. Хлопець пояснює батькові, що однокласники, і, зокрема Кеті, знущалися з Джеймі онлайн, називаючи його інцелом, але через емодзі. Бо для підлітків навіть колір сердечка має значення. Для батька це шок, бо виявляється, що його дитина була обізнана про драми у школі більше, ніж він, досвідчений детектив. Ця сцена в кінці другої серії і символізує цей розрив.
The blue pills means you see the world as it wants you to. The red pills like.
That's that's from The Matrix. You've been watching The Matrix.
Ну і звідси випливає ще одна лінія серіалу, а саме шкільний булінг. Виявляється, що Кеті ображала Джеймі в інтернеті. Після того, як він колись набрався сміливості запросити її на побачення і отримав відмову, вона разом з друзями почала його систематично дражнити онлайн. Згадаємо ще один момент, коли Джеймі запросив її на побачення. Перед цим однокласники розіслали оголені фотографії Кеті половині школи, і з неї всі насміхалися. Джеймі подумав, що дівчинка не буде мати іншого вибору і обов'язково погодиться піти з ним на побачення, що теж свідчить про його викривлене бачення світу. І, мабуть, тому її коментарі типу «клоун з маленьким огірком» стали для Джеймі останньою краплею приниження, що вилилося у лють. Але серіал не демонізує вбиту дівчинку, не перетворює її на винуватицю. Хоча у третій серії є момент, де ми навіть співчуваємо Джеймі і починаємо його розуміти. Хлопець розповідає про постійні знущання над ним, однак психологиня різко вривається в його розповідь зі словами «Кеті нема, вона померла». І це в секунду витверезлює глядача. Загалом у серіалі ми дуже мало дізнаємось про саму Кеті, не бачимо її батьків, а увесь екранний час ми проводимо зі сім'єю Джеймі. Це свідомий хід авторів. Глядач бачить трагедію очима батька-вбивці, і це перевертає наше сприйняття і змушує співчувати тим, кого суспільство часто таврує. Стівен Грем пояснив, що ми завжди бачимо горе в сім'ї жертви, і це правильно, але він хотів показати інший бік, а саме, що переживають батьки, чия дитина вчинила жахливе. В фіналі серіалу саме неймовірна гра Грема доводить до сліз, коли його герой ридає від горя, сорому та якоїсь невідворотності та безсилля, усвідомлюючи, що назавжди втратив свого сина, хоч той й живий. І вкладає м'яку іграшку у ліжко, як колись вкладав Джеймі.
I'm sorry, son. I should have done better.
Цей ракурс не применшує біль жертви, але додатково показує ще одну трагедію – покалічену долю хлопця, що вбив, і крах його родини, яка ніколи не сховається від цього факту. У четвертій серії мама каже, що їм краще переїхати, щоб хоча б дочка могла нормально жити і не страждати від булінгу та упереджень соціуму через брата-вбивцю. Але сама дочка говорить, що це ненадовго, і рано чи пізно на новому місці про все дізнаються, і все буде ще гірше. Серіал не боїться показати ще одну жертву, про яку не прийнято говорити – самого злочинця-підлітка і його родину. Бо хлопець хоч і винний у злочині, але теж постраждав від байдужості та жорстокості довкола, що автоматично нас підводить до ще однієї проблеми, яку розкриває серіал – безпорадність системи. Серіал дуже ненав'язливо критикує пробіли в сексуальному вихованні підлітків. Джеймі відчуває страшний сором і злість через свою невпевненість у сексуальних питаннях. З розмов зрозуміло, що вдома з ним на інтимні теми не говорили. В школі складається враження, що вчителі просто бояться учнів і включають їм навчальні відео.
У серіалі показано хаос у школі після вбивства, де вчителі виглядають розгубленими і не можуть дати раду учням, не розуміють, як реагувати на трагедію і агресію. Освітня система, очевидно, не зуміла ні запобігти цькуванню, ні виховати емпатію, ні відстежити небезпечні сигнали у поведінці підлітків.
Look, man, these kids are fucking impossible. I mean, what am I supposed to do?
В результаті вихователями Джеймі в питаннях сексу стають інтернет-порно та токсичні блогери типу Тейта. У четвертій серії батьки згадують, що самі в юності не мали нормального сексуального просвітництва і, схоже, повторили ту ж помилку зі своїм сином. Показово, що у сцені з психологом Джеймі хвалиться вигаданим секс-досвідом і нервує щодо орієнтації, що яскраво свідчить про відсутність здорового статевого виховання. Творці серіалу закликають звернути увагу, що якщо ми не говоримо з підлітками про секс і стосунки відкрито, то за нас з ними поговорить інтернет, і наслідки можуть бути жахливими. Точніше, вони вже жахливі. Ці проблеми резонують далеко за межами Британії. Українським глядачам теж є над чим замислитися. Хоч наш контекст інший, але ми теж стикаємося з розривом між поколіннями і посиленням технологій. Пандемія, а потім війна змусили мільйони українських дітей перейти на онлайн-навчання. Українські освітяни б'ють на сполох, бо дистанційка погіршує і знання, і психічний стан дітей, і спонукає їх до того, щоб ще більше часу проводити онлайн. Отже, проблеми, підняті в серіалі, актуальні і для України. Про безпеку в інтернеті, про булінг, про нестачу уваги до психологічного здоров'я учнів варто говорити вже зараз, не чекаючи трагедій. Чи вони вже відбулися? Бо на перший погляд складається враження, що сюжет юнацтва може здатися далеким від наших реалій, бо у нас же важливіші проблеми на порядку денному, а саме війна з Росією. Але саме це і створює подвійну і набагато небезпечнішу загрозу. На жаль, в Україні ми маємо приклади, де підлітки ставали знаряддям злочинів під чужим впливом. Російські спецслужби розгорнули полювання на українських дітей у соцмережах і намагаються їх залучити для виконання різних завдань, використовуючи фейки, боти та анонімні телеграм-канали. Наприклад, влітку дві тисячі двадцять четвертого року у Львові застрелили мовознавицю та колишню депутатку Ірину Фаріон. Підозрюваним виявився вісімнадцятирічний хлопець. За версією слідства, юнака використали як кілера, ймовірно, під впливом російської пропаганди або обіцянок грошової винагороди. А одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Івано-Франківську пролунала серія вибухів. Виконавцями цього теракту виявилися місцеві хлопці п'ятнадцяти і сімнадцяти років, яких завербували російські спецслужби через Телеграм. Їм дали інструкцію, орендували квартиру і наказали закласти бомбу у людному місці. Після виконання завдання куратори дистанційно підірвали вибухівки разом із виконавцями. Один загинув, іншому відірвало ноги.
Та повертаючись до серіалу «Юнацтво», автори постарались не тільки над сюжетом і змістом, але і формою, яка тримає в напрузі усі чотири серії. Кожна із чотирьох серій знята одним безперервним кадром від початку і до кінця без жодного монтажного склеювання. Це технічне досягнення критики вже назвали революційним. Серіал повністю передає відчуття реального часу, ніби ми присутні при подіях. Камера без зупину слідує за героями по різним локаціям. Дім, школа, поліцейський відділок, і завдяки цьому глядач відчуває себе учасником драми. Один з оглядачів серіалу зауважив, що перегляд «Юнацтва» нагадує спектакль у театрі наживо. Можливо, ви також зауважили, що тут нема жодних нав'язливих саундтреків, лише природні шуми і гул, що створюють напруження. Кожен крок, скрип дверей чи затамований подих героя чутно виразно, і це діє на нерви сильніше за будь-яку музику. Юнацтво важко дивитись, але ще важче ігнорувати. Автори не дають готових відповідей, але чітко показують, що біда не виникає на порожньому місці. Не тільки батьки, школа, соцмережі чи хтось конкретний винний, а проблема в загальній байдужості та роз'єднаності, у відсутності діалогу між дорослими і підлітками. Це не серіал року, тому що він популярний, скандальний і усіх на слуху, а тому, що говорить про те, про що зазвичай мовчать. Не моралізуючи, не тиснучи, просто показуючи. Юнацтво не розважає, а тривожить. Хоча інколи нам і здається, та куди вже тривожніше. Дякую, що подивились це відео до кінця. Це було «Культуримо» на Суспільне Культура. Мене звати Валерія Пастушенко, а ви пишіть в коментарях свої думки про серіал «Юнацтво». Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Побачимось!